Диви, підписчик, є закономірності реальності. Зокрема, хейтять всіх, хто щось робить. Якщо ти хочеш уникнути хейту, якщо ти боїшся хейту, то ніхіра не роби. Бо, ну, на какашку нерухому, яка от така вже засохла на сонці, на неї не реагують, вона нікому не цікава. А от коли ти кудись рухаєшся, ти стаєш цікавий іншим. Ну, ти щось робиш, і люди якось на це реагують, вони мають свою думку, їм не подобається, вони заздрять. Ну, тому що самі вони не здатні ніхіра робити. Тому і хейтять. Хто хейтить в основному? Люди, які самі нічого в тому житті не роблять. Їм заздрісно, що є люди, які мають якийсь напрямок руху в житті, чогось досягають, кудись рухаються, їх то їсть, і вони хейтять. А мені що? Та мені похуй. І от що я тобі скажу, підписчик мій дорогий, допоки ти не перестанеш боятись хейту, ти будеш паралізований. Ти не зможеш нічого робити. Бо у тебе в голові постійно виникатимуть тривожні думки на кшталт «А що скажуть люди?» І ти будеш боятися зробити якийсь неправильний крок, тому що, що би ти, підписчик, не робив, що би ти не робив, ти можеш наткнутися на хейт. Тобі треба стати до нього толерантним. Ну що ті люди? Ну люди базікають. Ну і що? Ти ж їм роти не закриєш. Та й навіщо? Бо їм вони отримують радість від того, що вони щось говорять, висловлюють свою думку, та, щодо того чи іншого, щодо твоєї поведінки. Ну і хуй, та хай собі говорять.